Привіт вам, дівчата! Так, я в такому, зараз покажу, що це таке, <laughs> що це за ниточки. Перш за все, ви на каналі Життя нутріціолога, з вами Каленська Ірина, нутриціолог, яка ось-ось народить. Я ще не народила. І розповім, які в мене новини. Вже до пологів буквально кілька днів, не знаю, коли попроситься моя доця. Але я, знаєте, чим займаюсь? Окрім того, що я <laughs> страждаю, ви з попереднього влогу знаєте чому. І окрім того, що в мене син досі ще не здоровий, поїхали сьогодні до лікаря, він ще хворіє, ще буде вдома, тобто цих 2 тижні я просто в якомусь стресі. Але я розумію, що скоро я повернусь з пологового і вже нічого не можу зробити. А я займаюся, скажімо так, уют. Як буде українською мовою уют? Ну, готую, скажімо так, одним словом, готую кімнату для того, щоб було тут комфортно нам жити. Купую штори, купую тюль, килими, якісь подушки, замовила крісло ще одне, тому що ми переїхали в квартиру після, ну, так, квартира, ремонт тут зроблений, але не було меблів, не мебльована квартира, і тобто весь цей затишок, згадала затишок, потрібно робити самостійно. Тут не зовсім прибрано, точніше зараз покажу вам. Що маю на увазі під словом не прибрано? Це сина килимок. То, що у мене тут сумки в роддом вже, в пологовий будинок. Тут якісь там іграшки сина. У нас ще один комод має приїхати, тому що нема куди речі складати. І ми придбали килим, коротше, захотіла я синього кольору. Придбала я спочатку синю штору в юску. Штору. Чому кажу штору? Я пішла за двома шторами. Я думала, що я придбала дві штори, а в комплекті одна. Сьогодні поїхала ще одну придбала. Ось так вони виглядають. Тут і написано one piece, типу, <laughs> один кусочок всього. Але я подумала, що це дві штори. Вони шикарно, звичайно, виглядають. Мені захотілося дуже синіх якихось акцентів в кімнаті. Я придбала такі подушки, я вам показувала в Епіцентрі. Сьогодні в юску ще не відірвала ці штучки, ще одну придбала подушку, і вона, бачите, відрізняється по кольору. Чому? Тому що ми вчора ще килим придбали, ось такий досить таки цікавий. Він сіро-білий, підходить, наприклад, під шафу сіро-білу, підходить Під там покривало, простирадло, підковдрик. О, Господи, які важкі слова. Ну, ви зрозуміли. Під плед, килим, так, під покривало. Підходить, і цей килим, типу так, тут темно-синє, а так голубе. І я тому придбала таку подушку, щоб вона підходила. Тут в мене буде крісло ще стояти, таке, де я буду годувати дитинку, але воно ще не приїхало. Має приїхати. Його можна було в Юску купити, прям, ну, приїхати і придбати, але нам нема кому його допомогти принести. Так як чоловіка нема, ви знаєте, де він. А якщо по замовленню, то принесуть. Але замовлення я чекаю прямо із-за кордону. Везуть не з магазину Юску, а везуть за кордону. Ну ок. Подушки такі синенькі. І ось так от ми будемо тут із моїми дітками зимувати, скажімо так. А які в мене ще новини? Зараз розповім. А новини такі, що мій чоловік сказав, що в тій казармі, де вони ночували, у хлопців зовсім немає постільної білизни. Тобто там 200 ліжок, і всі вони без постілі. І він поспав одну ніч без постільної білизни, чухався півдня потім. І типу він спитав, чи можеш ти десь зібрати постільну білизну, бажано однакову. Якщо, ну де це потрібно замовляти, звичайно ж, немає такого, щоб була постільна білизна. І вирішила я придбати цю постільну білизну. Я знайшла в компанію український текстиль, який пошиє мені, зв'язалася з ними, прорахували ми, скільки це буде коштувати. Бачите, тюль в мене взагалі із ниточок. Прорахували, скільки це буде коштувати. Перший варіант мені був дуже дорогий, там або поліестер по 480 гривень, або, ну, вони знижку роблять, все, або бавовна 630 гривень. Але 630 гривень за один комплект постілі дуже дорого. Я почала шукати інші варіанти, знайшла армійські прям постілі по 540 гривень. Сказала, що в мене є бюджет 540. В чим вони відрізняються? Вони відрізняються, ці постілі, тим, що типу армійські йдуть як в потяги, без підковдрника. <laughs> Вибачте мене, підковдрника, без підодіяльника, а йдуть з двома простирадлами.
І, типу, я їм запропонувала такий варіант, а нам ще потрібні сірі, щоб вони не мастилися, як то кажуть. І вирішили, що, типу, так, ну, зійшлись на такий, погодили смету, навіть не знаю, як українською мовою буде, рахунок, фактуру, можливо, ціну. Ціну. І мені потрібно 108 тисяч для того, щоб придбати, закупити ці постілі. Типу, можна сказати, а що така постіль дорога, кожен може собі придбати. Може, але хлопці за свої кошти купують амуніцію собі, купують тепловізори, купують собі броніки, все купують хлопці собі за свої кошти. Вони отримують зарплату від держави, але ті саме, які в цій казармі знаходяться, їм потрібно ще, ну, тобто є вибір, ти купуєш собі ще постілі, пральний порошок, то-то, або ти їх використовуєш на щось інше. Плюс, якщо у тебе є родина, тобі ці гроші теж потрібно кудись дівати. В общем, вирішила допомогти. Збираю зараз ці кошти в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці виставила вже пост на Монобанку, дала посилання. Тут теж вам лишу в коментарях посилання, будь ласка, якщо є можливість, задонатьте трошки. Це не через волонтерський фонд, це я сама збираю. Збираю перший раз, взагалі не знаю, чи в мене вийде, хоча я в це вірю. Тому що в мене підписників не дуже багато, але я навіть якщо взяти тих, які є, по кілька сотень гривень, і це вже буде прям шикарно. Типу, а сьогодні заплатила, так класно, да? Трин-тин-тин-тин. Сьогодні заплатила вже аванс і, ну, зі своїх коштів, і тепер мені потрібно зібрати всю суму для того, щоби вони почнуть відшивати тільки коли в мене буде зібрана вся сума. Тому що, ну, знаєте, можна відшити, а вони такі темно-сірого кольору. Я вам в інстаграмі покажу, зроблю пост або сторіс із кольором. Ну, от такі от справи. Я не думала, що я буду ще збирати кошти на такі різні штуки. Я навпаки донатила всім моїм знайомим, хто писав там на донати, на машини, на броніки, знайомим, братам, сестрам. Всім допомагала постійно, всім пересилала. У мене і зараз там на ЗСУ різні кешбеки стоять, перерахунки коштів. Але на цей раз мені потрібна допомога. Я дуже хочу придбати ці постілі і зробити приємне хлопцям, які допомагають нас захистити. Адже, типу, ну, що таке затишок?
До речі, тема про затишок реально сьогоднішнього влогу. Що таке затишок? Ну, типа фігня якась. Ну, що це головне? Типу, солдат впав десь там, поспав в лісі, чи там на підлозі, підірвався та й пішов. Але уявіть собі, коли людина поспала не в комфортному місці і чухається півдня. Чи може вона там якось... Звичайно, коли там ідуть якісь обстріли, вони збираються, сила духу, і ти не думаєш про те, що в тебе чешеться тіло. Але в будь-якому випадку я вважаю, що як мінімум якийсь мінімальний комфорт ми можемо їм створити для того, щоб вони нормально себе почували. Дуже хочеться допомогти їм. Тара-та-та-тан, тара-тан, тара-таран, тара-та-та-тан, тара-тан, та-та-тан. Класна тюль, коротше, купила теж в Юску по 300 гривень за штуку. А чому таку придбала? Бо в мене тут підвіконня, і воно мені завжди необхідне. Там водичка сина стоїть, ліки сина стоять, тому що необладнана кімната досить таки, немає столиків ніяких, ну немає, зручно, прям такого, знаєте, дизайнерського якогось проєкту. Просто була пуста квартира, і ось ми якісь там меблі самі сюди поставили. Так ось. Що хотіла сказати? І я користуюсь активно підвіконням. І я розумію, якщо я зараз придбаю якийсь дорогий тюль на це підвіконня, натуральний, це не натуральний, це 100% поліестер. <laughs> Якщо я якийсь натуральний тюль придбаю, і я просто <laughs> буду дуже сильно хвилюватися, якщо будуть лишатися сліди дитячих рук, шоколаду, фарби якоїсь, і плюс до всього мені потрібен доступ до підвіконня. Доступу до підвіконня не буде, потрібно буде постійно піднімати. І я собі придумала, що якщо десь знайти ось такими вісюльками. Пішла в Юск, це за шторою, тому що я штору, фіранка називається, штору і карниз там купувала. Я через соцмережі побачила і пішла сюди в Чернівцях. І я дивлюсь такі якісь штучки. Думала, буде негарно виглядати. Але насправді виглядає дуже, дуже-дуже гарно. Чоловіку прислала відео, що я зробила штори і тюль, написав ужас і кошмар. <laughs> Що поделать, що поделать, що поделать. Не любить. Ми з ним боролися за тюль і штори, він дуже не любить, його просто це дратує. В якій би ми хаті не жили, він мені не дозволяє їх вішати, постійно якісь скандали із-за цих тюль і фіранки, шторки. Поки його нема, Скористувалися такою штукою. Так, добре, вложик закінчую, тому що треба сьогодні ще доробити меню тим дівчатам, з якими я ще працюю. Я ще навіть не нафарбована, вже 5 година вечора, я вже не буду фарбуватися, бо скоро вже спати. Ну, не скоро. Я вже з дня на день, з дня на день. Вже такий животик. Так що все, люблю, цілую, дякую. Хто може, задонатьте і підпишіться.